Чи правда, що плазмотерапія – це золотий еліксир молодості? Плазмотерапія – це унікальна процедура, яка використовує вашу власну кров. З неї виділяють плазму, збагачену тромбоцитами, які стимулюють процеси відновлення у вашій шкірі. Ця методика покращує текстуру шкіри, зменшує дрібні зморшки, усуває запалення та робить шкіру більш пружною. Процедура займає всього тридцять-сорок хвилин, а результат стає помітним уже через кілька днів. Обличчя виглядає свіжим, сяючим та відпочившим. Плазмотерапію часто називають золотим еліксиром молодості за її здатність природньо омолоджувати шкіру без агресивного втручання. Мене звуть Шафар Олександра, я лікар, пластичний хірург зі спеціалізацією в ін'єкційних методиках омолодження та спеціаліст з регенеративної медицини. Для запису на консультацію звертайтесь за номером, який ви бачите на екрані, та до зустрічі на консультації.